Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії відбувся мітинг «Реквієм» до тридцять сьомої річниці Чорнобильської трагедії. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги отримала автомобіль. Як працівниці чистого міста роблять Олександрію кращою? На площі Соборній відбувся мітинг «Реквієм», присвячений тридцять сьомій річниці Чорнобильської катастрофи. Віддати шану жертвам і ліквідаторам найбільш масштабної техногенної катастрофи двадцять шостого квітня до пам'ятного знаку прийшло керівництво міста, ліквідатори аварії на ЧАЕС, члени громадських організацій, містяни та наша знімальна група.
двадцять шосте квітня – Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу. В Олександрії тридцять сьому річницю трагедії вшанували мітингом на площі Соборній біля пам'ятного знаку. Участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС брало понад три тисячі олександрійців. Сьогодні в місті проживає шістсот шістдесят один ліквідатор.
Скільки б не пройшло часу, ми завжди будемо пам'ятати тих, кого, на жаль, немає поруч з нами. А немає багато. Тільки в грудні місяці поруч з нами стояли наші побратими. Сьогодні ми їх згадуємо тільки в своїх поминальних речах. Здоров'я вам, добробуту в сім'ях, терпіння, тому що воно нам дуже необхідне.
Авіатори нашої військової частини з перших днів катастрофи здійснювали пасажирські та вантажні перевезення, закидували у палаючий реактор пісок. За словами Юрія Криндача, ліквідатора тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року другої категорії, перший пам'ятний знак на території Олександрійщини на честь ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС встановили на території військової частини.
З двадцять шостого на двадцять сьоме квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року полк був піднятий по тривозі. І чотирнадцять екіпажів Мі шість і дванадцять екіпажів Мі вісім під командуванням командира полку полковника Серебрякова викона-, вилетіли для виконання поставленої задачі по ліквідації наслідків аварії. Саме наші льотчики нашого полку були першими, хто зайшли на реактор і приступили до ліквідації наслідків аварії. сто шістдесят три військовослужбовці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року приймали участь в ліквідації наслідків аварії. Було виконано майже п'ятсот вильотів на реактор, скинуто понад вісімсот тонн вантажів.
На сьогоднішній день в військовій частині працює тільки три ліквідатори наслідків аварії. А в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік триста сімдесят чотири військовослужбовці частини брали участь в ліквідації наслідків аварії.
До ліквідаторів, які ціною свого життя та здоров'я закрили світ від трагедії, звернулась начальниця Олександрійської районної військової адміністрації.
тридцять сім років минуло з того дня, але ми пам'ятаємо до сих пір. До сих пір, до чого привела ця катастрофа. Місто Прип'ять до сих пір не, не є життєздатною територією. І кожного року, мабуть, ми дякуємо всім, хто став, хто допомагав на захист, хто став у боротьбі, всім будівельникам, як уже сказали, військовим, лікарям, працівникам санстанції, вченим, які робили максимально велику роботу для того, щоб зберегти екологію і зберегти наше подальше життя.
Слова вдячності за героїчний вчинок висловив і Сергій Кузьменко, вручивши грамоти та подяки.
Ми пережили багато: Голодомор, Другу світову війну, Чорнобиль. І все це було на пам'яті тих людей, які сьогодні серед нами. За тридцять сім років діти стали дорослими чоловіками і жінками, а молодь прожила свої кращі роки і сьогодні має сиві голови і великі спогади за те, скільки всього прийшлося пережити.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів та поклали квіти до пам'ятного знаку.
Олександрійська мобільна бригада соціально-психологічної допомоги стала по-справжньому мобільною та отримала від міжнародних партнерів автомобіль. Ключі від авто водієві вручили цими вихідними у Києві. Взагалі на Україну передали шістдесят автомобілів. Бригада створена півроку тому за сприяння міської влади та у співпраці з міжнародними організаціями, зокрема у партнерстві з ООН у галузі народонаселення. Чим займається бригада, скільки адрес обслуговує за тиждень та які плани має, розповіли члени команди. В Олександрії вже півроку працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Працює вона паралельно зі спеціалізованою службою первинної соціально-психологічної консультування осіб, постраждалих від домашнього насильства. Про здобутки та нові напрямки розповіла очільниця служби і бригади Юлія Банковська.
За цей час сфера запобігання протидії насильства в нашій громаді вийшла на декілька кроків вперед.
Нас почали запрошувати з початку війни на навчання, де дійсно тренери міжнародного рівня з європейським досвідом передають нам свої знання, за що ми отримуємо сертифікати, підвищення кваліфікації. І такі приїздимо натхнені і хочеться крушити і допомагати людям. У нас створена за цей час зелена кімната на базі районного відділу поліції, де ми допомагаємо діткам, які постраждали від домашнього насильства або стали свідками домашнього насильства. Постійно проводяться там допити неповнолітніх дітей, в яких ми беремо безпосередню участь. З серпня місяця дві тисячі двадцять другого року у нас була вже створена мобільна бригада ООН у галузі народонаселення соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Тобто ця бригада працює більше трошки, ніж півроку. За цей час ми показали дуже гарні результати, внаслідок чого найкращим мобільним бригадам дали автомобілі від ООН у галузі народонаселення за сприянням громадського руху «Віра, Надія, Любов».
З новим авто бригада стала дійсно мобільною. Є можливість виїздити на екстрені виклики в радіусі до п'ятдесяти кілометрів від міста.
Важливо надати екстрену психологічну допомогу, особливо дітям і жінкам, да, коли вони потрапляють в ситуацію домашнього насильства, тому що часом стреси, затяжні стреси або гострі стреси, вони провокують і суїцидальні, да, випадки, і те, що людина залишається безпорадною, іде під вплив людини, яка шкодить, да, яка є кривдником. Тому, звичайно, важливо збалансувати емоційний стан, надати вчасну допомогу, психологічну підтримку таким людям. В умовах сьогодення, звичайно ж, і постає питання про психологічну допомогу військовим, да? Тому що це і є і члени родини, де загинули військові, і поранені, демобілізовані, ну, тобто різні категорії військових потребують такої уваги. І, звичайно, члени родини для підтримки теж користуються нашими послугами, користуються нашими послугами.
За тиждень мобільна бригада здійснює до п'ятдесяти виїздів. Раніше виїжджали на власному транспорті, розповідає водій.
В мобільній бригаді я з першого дня. Ми з серпня двадцять другого року почали співпрацю тут з психологами нашими. От, зразу ми до сьогоднішнього дня на виїзда виїжджали на моїй машині, на те саме. А коли три дні назад мене визвали у Київ получати для нашої мобільної бригади служебне авто. Присутствував міністр соціальної політики, віце-прем'єр Офісу президента, представники всіх галузів громадських організацій.
От, все це проходило на Софійській площі. Видали нам, виходить, всього шістдесят автівок на всю Україну. На Кіровоградщину приїхало дві машини, одна в Кропивницький, одна в Олександрію. А також були ще Буча, Ірпінь, е- Ужгород був, Хуст, я знаю, Вінниця, Дніпр був.
Автомобілі надало бюро ЮСЕЙД за сприяння Міністерства з питань євроінтеграції та Міністерства соціальної політики України. Працівниці комунального підприємства «Чисте місто» продовжують весняні роботи з озеленення міста. Вже проведено обрізку дерев та кущів. Зараз сіється насіння квітів. Ті рослини, які вирощувалися у теплицях, у ґрунт висадять трохи згодом, коли стабілізується погода. Окрім звичних троянд, чорнобривців та бегоній, обіцяють новинку. Як буде квітнути Олександрія цієї весни, розкажемо у наступному матеріалі.
Весняні роботи з озеленення міста зараз в активній фазі. Тривала дощова погода дещо змінила план робіт працівниць комунального підприємства «Чисте місто» і негативно вплинула на ті рослини, які вирощувались в теплицях.
А якщо нема сонця, воно просто не росте. Ну, зараз у нас у теплицях сальвія, цинрарія, чорнобривці, агератум е- і традисканція, яка також нас дуже виручає, тому що вона, вона росте у напівтемряві. О, і ми от коло главпоштампа садимо у чаші цю традисканцію.
Обрізку дерев було проведено ще у лютому. У кінці березня підготували до весни троянди. Вони гарно перезимували та вже пішли у ріст. Ми поцікавилися, що нового буде квітнути на вулицях Олександрії цього року.
Вирішили в цьому році провести експеримент і закупили петунію, яка називається тайдал. Значить, у де, де, коли вона розквітає повністю, вона в діаметрі до полта, одна рослина розростається до півтора метра. Ну, що буде, ми ще не знаємо. Ну, зараз вони показують себе дуже хорошо. О, ми вже їх у кашпо посадили, і то саме, і будемо дивитися, як вони. Так що, думаю, що мешканці нашого міста поспостерігають за цими новими петуніями.
Зараз працівниці «Чистого міста» розбивають клумби, приводять до ладу місця відпочинку та сіють насіння квітів.
Ми перекопуємо квітники, готуємо під посів. Уже на багатьох своїх об'єктах ми за цей тиждень, поки нема дощів, посіяли цинію, тобто майори, як в народі кажуть, посадили кани, посіяли чорнобривці. О. Ну, взагалі в нас вже майже все посіяли. Потім вже ми будемо висаджувати квіти, які ми виростили у теплиці в горшочках. Там в горшечках у нас зараз підростає сальвія, Знову ми закупили нові сімена цинії низькорослої, о, потім цинерарія в нас в цьому році дуже гарно вдалася. Чорнобривці, агератум – це те, що ну, воно дуже імпонує ці квіти один одному і дуже гарні цей, орнаменти получаються з них.
Тож щойно на вулиці буде сонячно та тепло, Олександрія здивує яскравими кольорами різноманітних квітів.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!